Вітаю вас, мої любі! З вами, з вами Наталя. Дивіться, який гарний каталог в турецькій компанії Farmasi на травень місяць. І в нас відразу йде така ось така пропозиція: сто наборів буде в розіграші, особливий букет для мами. І ось показує нам компанія, що в цьому букеті. Дивіться. Ось так. Потім мами варті найкращого. За кожні тридцять п'ять балів можна буде приймати участь в розіграші ось таких гарних трьох кодів чудових. Далі в нас йдуть відмінної якості декоративна косметика на мінеральних основах, акційні ціни. Все необхідне. Все, що не візьмете, все необхідне і дешевше. От сто вісімдесят дев'ять, зараз буде сто тридцять дев'ять з першого травня. Тобто ціна дуже гарна. Елексір, дивіться. Міцелярка, гель для обличчя, Резорфе, звертайте, дівчатка, увагу. Бальзами знову відмінної якості, мені дуже подобається. Я дочекала, трішки дешевше будуть ці натуральні мила. сто двадцять п'ять грамів, відмінні аромати, мені дуже подобається і подобається якість. Так, користуюсь відмінно все. Я ж кажу. Так. Новинка, в нас виходять маски, дівчата. Їх буде шість штук по сімдесят дев'ять гривень. Ось так, новинки. На різний смак, на різну потребу. сімдесят дев'ять гривень. Так, матуюча, матуючий тональний крем тридцять мілілітрів. Мені дуже подобається, великий вибір. сі сі бі бі, які ви вже знаєте, відмінної теж якості доглядові крема. Так, буде у нас акція. Знижка п'ятдесят відсотків на консилер з ефектом фотофільтру. Ось, не двісті тридцять дев'ять гривень буде, а сто двадцять. Така є тональність. Ось, його сім мілілітрів, але вистачає набагато. Я користуюся, дійсно, я користуюсь, коли роблю мейкап, мені дуже подобається. Легке застосування, повне покриття. При умові придбання, якщо купите, дуже відмінної якості тональний крем. Дуже відмінної якості. Його тут тридцять мілілітрів. Так. Ось у нас такі йдуть праймери. бі бі пудра і прозора матуюча пудра, невагома, легка. Так, знову хайлайтер теракота десять грамів буде триста сорок дев'ять гривень. Рум'яна, запечена пудра, бронзатори, літо йде, тепло йде, сонечко йде, дівчата. Палетки. Ціна знову буде на палетку, звертайте увагу, ось триста сорок дев'ять, а не чотириста сорок дев'ять. На цілих сто гривень буде дешевше.
Так. І знову таки, дивіться, знижка п'ятдесят відсотків на туш для вій Зен за умови придбання будь-якої палетки для е, мейкапу. Дивіться, за сто гривень, будь ласка. Тіні теж будуть дешевші. Палетка. Так. Кремові тіні для повік. Тут вже в нас, дивіться, знак оклику стоїть. Праймер і рідкі тіні. Дивіться, краса. Так, монотіні, вони дуже чудові, відмінної якості, дуже відмінної якості. Зверніть увагу. Знижка тридцять відсотків на олівець для очей за умови придбання монотіней для повік. Тобто буде не сто двадцять дев'ять, а дев'яносто гривень, якщо ви виберете любі собі тіні. Тіні відмінні, мені дуже подобаються вони дійсно. Так, дивіться, яка краса. Водостійкий олівець, відмінної теж якості, дівчата, один грам, підводки. Так. Туш чотирнадцять мілілітрів, десять мілілітрів, десять. У нас іде цілий набір. Так, акцент на очі за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Туш для вій іде дванадцять мілілітрів. І ось такий іде підводка фломастер, дівчата, один і два десятих мілілітра. Ось так буде. Гель для брів. І ці гель для брів сто вісімдесят дев'ять гривень. Трішки блистить каталог. А туш для брів буде по сто дев'яносто дев'ять. Так. Це в кого погано ростуть, дійсно ростуть, випадають вії, бровки дуже тільки потрібно на постійній основі. І бачите, ціна буде акційна. Не триста дев'яносто дев'ять, а двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарне оформлення таке. Так, віск для брів, дівчата. Вистачає набагато. Так, розповідають, показують повністю, як робити майкап. Ось у нас такий маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. триста двадцять дев'ять гривень виходить. Ось так. Відмінна помада сто тридцять дев'ять, матова помада. Бібі, рідка матова. Дивіться, який вибір великий кольорів відмінної якості. Ось такі блиски. Блиск плампер, блиск стопер, дівчатка, кому цікаво. Акція міцелярочка відмінної якості знімати мейкап, фіксатор теж по акції, пензлі. І ось ці ще є три види по гарним цінам. Так, дивіться, як гарно оформлено.
Так, я собі замовила зараз рукавичку, дуже класна, антицелюлітна, масажна, така чудова зараз акція в квітні. Знижка тридцять відсотків на кожен другий аромат. Пропозиція, ось дивіться, пропозиція діє на товар рівний або менший по вартості. Ось так. Або однаковий по вартості, бачите? Так. Дуже оцей подобається теж. Вже кількість обмежена. Звертайте увагу. Великі об'єми. Незламної тут уже немає, дівчатка. Парфумовані бальзами для тіла і для чоловіків після гоління. Так тримається ціна сто дев'ять гривень. Відмінної якості дезодоранти сто п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, два для нього, три для неї, відмінної якості. І також антипреспіранти сорок вісім годин захистку, сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів з дуже приємними ароматами. Ось буде на ось цей, на Лямор буде зниз акція, бачите, краш іде в нас сто вісімдесят дев'ять. Мені подобається цей спрей. Антисептичний, я його ношу з собою. Дуже подобається, я себе відчуваю в захистку. Маски п'ять штук в наборі. Made in Україна, бачите, мед. Це все наша Україна. Так, зараз акції. Сьогодні п'яте квітня, то зараз дуже великі акції йдуть, знижка на наші вироби нашої України. Дуже великі знижки. Так що дивіться. Якість, якість дуже, мені дуже подобається. Ви бачили, що, бачите, не вісімдесят дев'ять, а сімдесят дев'ять. Мила натуральні, крема, відмінні, дуже яскраві, гарні, такі дієві. Їх тут тридцять мілілітрів, але вони класні, їх дуже треба мало. І зараз теж акція, от сьогодні, сьогодні п'яте квітня, я знімаю відео, то зараз в каталозі сорок дев'ять гривень. Кому, кому потрібно, без проблем, будь ласка. І дивіться, набір із трьох кремів буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. <laughs> Пропозиція. Дивіться, ботанікс, густі, ароматні, зволожуючі, доглядові шампуньки. І плюс відмінної якості легко змиваються, залишаючи на тілі зволоження і дуже приємний аромат. Гелі для тіла п'ятсот мілілітрів рекомендую від душі. Дуже гарна якість. Так, дівчата, ось такі у нас, дивіться, яке гарне оформлення, така зелень, прям літо. У нас іде з мінеральним комплексом моря. І плюс у нас іде, дівчатка, набір мило для рук триста двадцять п'ять мілілітрів і крем для рук за сто сорок дев'ять гривень. А зазвичай дев'яносто дев'ять і сімдесят дев'ять. А це буде сто сорок дев'ять.
Зволоження відмінне. Також і олива теж буде сто сорок дев'ять. Буде крем для рук і мило для рук. Зволоження дійсно не потрібно після цього догляду, не потрібно крема для рук. Вони дуже відмінні е, лінійки. Так, гель піни для душу з ніжними ароматами, густі, ароматні. Е, якість мені, для мене не перевершена якість. Я чекаю на три отакі однакові. <laughs> Так, сила мигдалю та масла ши. Дуже для великого зволоження. Кому потрібно, будь ласка, кого пересушена шкіра, дуже гарно доглядає. Так, чоловіча лінійка. Потрібно, щоб компанія трішки змінила, бо воно все темне і ще такий задній фон темний, то все прям ховається, не, не видно де що. Так, зубна паста на алоє гель іде вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі зубні щітки відмінної теж якості Турція. Маски для волосся, відновлення кератин та зволоження, зміцнення. Ось на цю, бачите, сироватка буде класна, буде двісті двадцять дев'ять, а не двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Десь там тридцятка, десь там десятка, п'ятдесятка, сотня. І так, і економія. А тим паче, якщо ви зареєстровані, у вас ще є знижка. І взагалі супер. Дивіться, яка красуня. Я ніяк не могла собі дозволити купити великий ці коктейлі для контролю ваги, а зробили, я не знаю, як вони почули мої думки, двадцять шість грамів по сімдесят дев'ять гривень, чотири види. Ось такі пакети прям на один прийом, на, на, на одну їжу. Навіть, дивіться, протеїнові сирники. Навіть Катерина Кравець зробила нам рецептуру. Супер, дівчата, дякую. І ось таке ось нам, будь ласка, зручна упаковка, повноцінна порція, доступна ціна. Якщо ви не встигли поснідати, без проблем. Я рахую, що сніданок за сімдесят дев'ять гривень, а якщо ви зареєстровані, для вас знижка двадцять п'ять відсотків, то я рахую, це дуже відмінно. Я буду старатися купити, порахую, звісно, і буду брати, тому що, дивіться, ось така банка, тут в ній п'ятсот двадцять грамів, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Коктейль контролю вагу і ваги, і ось смаки. Так, це в нас шейкер класний для змішування. І повністю вся рецептура. Молодці, дякую. І бачите, ось все розписано, все розписано. Так, чаї, трав'яні суміші з натуральним чаєм, чотири види. Я не купувала, сказати не можу, але відгуки відмінні. Кажуть дівчата, що дуже яскраві аромати, смачні, запашні, такі розслаблюючі, тобто роблять свою справу. Так, кава, я бачу тільки свою каву улюблену з меленим ячменем та житом сто грамів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, а це йде цикорій і колаген.
Ось так. Так, далі пішли вже здорове, да, здоров'я дароване природою. Так, ось так. Ще в мене є пачечка п'ю, була якась акція, я собі взяла. Так, дивіться. Буде акція на елексир. Дивіться, скільки тут корисних трав, корисних масел, масла, масла, масла. Це взагалі, я ж кажу, так, ефірні олії. Можна купляти і по, по такій ціні за кожну штучку. Літо, захист від сонця, самий високий захист, це в нас ес пе еф п'ятдесят, дівчата, вищого захисту поки що не існує. Такий ось спрей, дивіться, все, навіть для губ, бронзуюча олія, все ось так. Природна сила алоє, Анна Уманська, дермовенеролог, практикуючий косметолог, порада експерта, повністю, що це дуже дієва, дійсно зволожуюча лінійка з великим вмістом натурального соку алоє. дев'яносто три відсотки, вісімдесят п'ять відсотків. У мене таке є, мені дуже подобається. Можна буде взяти цілий набірчик за триста дев'яносто дев'ять гривень. Гель алоє вера і спрей для тіла. Це відмінно. Ой, аква двадцять плюс, відмінної якості лінійка. Дуже подобається, коли пересушена, зволожена, бачите, зневоднена та суха шкіра. Відмінно. Чотири коди тут в лінійці. Акне, якщо прищики, запалення дванадцять плюс. Теж вже перевірена, вже неодноразово. Календула моя улюблена п'ятнадцять плюс. Дивіться, набір поставили за чотириста сорок дев'ять гривень. Очищувальний гель для обличчя, тонік та крем для обличчя. Так, це для сух... для жирної та комбінованої шкіри, дівчатка, з олії чайного дерева. Це сироватка сос, прищики, укуси комарів, комах, десь вавка, ранка, за, за, запалення. Все повністю знімає, дуже герпес, допомагає, якийсь грибок, не дай Бог, щось з нігтями твориться. Дуже гарно допомагає, відмінно. Це повинно бути в аптечці, це відмінна річ. Дійсно відмінна річ. Набір такий поставили, щоб можна було, людина могла купити. Люмі Радіанс, це в нас пігменто, проти пігментованої шкіри, щоб була гарненька. Так, Resurface тридцять п'ять плюс. Відмінної якості, дуже дієва і дуже результативна. Дійсно результативна. Все, що б ви не купували, будь ласка, ми все провіряємо на ем, алергійність. Все, якщо нове, ви його не знаєте, рез, е, Реверсіст. Якщо ви не знаєте, будь ласка, ви все провіряєте на алергійність. Відмінна річ, якщо чорні цятки, витягує дійсно шкіра, чудова просто. Ще в, разом з тоніком в дії, коли супер. Маски по сімдесят дев'ять гривень будуть замість дев'яносто дев'ять чотири види. Так, для депіляції, салфетки для інтимної гігієни і, звісно, саме найкраще інтим-мило, яке було в моєму житті, Доктор Туна, ось так, дуже відмінне. Це все наші ножки для наших ніжок. Сіль пілінг для рук та ніг двадцять п'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів, дівчата. Для, для діток нуль плюс, гіпоалергенна. Тут два коди чомусь тільки, мене це насторожує, тому що щось, чомусь два тільки коди. І відмінної якості зубна паста Доктор Туна і зубні щіточки для діток. Так. Іде в нас сухий шампунь стайлінг. Так. Іде в нас мус стайлінг для волосся. І в нас іде спрей стайлінг для волосся Доктор Туна. Делікатна фіксація волосся, миттєвий ефект чистого волосся. І ви знаєте, що е, сухий шампунь цей потрібно наносити, коли ви вимили волосся на прикорневу е, цю, на воло, на волосся, де е, корні волосся. І тоді буде у вас волосся ще краще виглядати. Такий я чула м, коментар від е, перукара. Набір для волосся чотириста дев'яносто дев'ять зволоження. Ось такий для ламкого та пошкодженого волосся. Так, регенерація пошкодженого волосся, позбавлено густоти та об'єму, по любим проблемам є повністю. Це в нас акційні, як я говорю, сторінки. Охолоджуючий Доктор Туна бальзам для ніг каштан, зігріваючий з паприкою при радикуліті, антицелюлітних масажах. Набір зробили двісті двадцять дев'ять гривень. Клас! Хто хоче познайомитися, ось, будь ласка, вам. Так, ох, яка краса, дивіться. Пішли вже набори. Екоприбирання. Містер Віпс. Веган. Повністю. Дивіться. Все, що я не ба... все, все мені подобається, все мені подобається. Я задоволена, дуже задоволена. Супер ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мірна чаша рекомендую всім. Десь чекаю на дві чи три штуки сьогодні замовила. Так. Кожна пляшка на п'ятнадцять пранів. Веган, еко-прибирання.
Плямовивідник відмінної якості, кондиціонер відмінної якості, перевірено вже неодноразово. Серветки клас, буде набір прям супер, відмінної теж якості. Прибирають навіть тональний крем, можуть з куртки зняти, зняти, прибрати. Тобто, дивіться, воно все, холодильник, унітази, стіл, столи, умивальники, раковини, де на, по, на шпалерах хтось щось помалював, все повністю прибирає, взуття, все, що, бачите, чистий дім за мить. Все, що б ви не бачили в, дім, в домі, все прибирають ці серветки, відмінні. Є бриз океану і лимон, відмінні. Я користуюсь на постійній основі. І буває, навіть щось протираєш, запачкалася, я її помила і далі можу прибрати, там ще дотерти. Ось так. І це, звісно, багаторазові, багато, на багато років відмінної якості серветки з мікрофібри. На багато років. триста двадцять дев'ять гривень, але ви будете користуватися багато років. Дійсно. Ось таким був відеоогляд на каталог на травень місяць. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. З вами була Наталя. Щиро вас обіймаю. Ви найкращі. Будь, будьте здорові, миру, добра та щастя вам. До побачення.